Щороку, 14 березня, в Україні відзначають День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету й територіальної цілісності нашої держави. Відзначили День добровольця та вшанували пам'ять загиблих у боях за Україну і у Чернівцях. Деталі далі у сюжеті. Вони змінили хід історії та зіграли визначну роль у найважчий для нашої держави час. З початку російської агресії на сході України вони за власним бажанням пішли боронити державу від окупанта. Вони їхали на схід, бо не могли інакше, не очікуючи натомість ні вдячності, ні тим паче привілеїв від держави.
14 числа перші загони прямо з Майдану. Майдан фактично завершився 14 числа, оскільки вся активна частина, чоловіки і жінки так само пішли на Донецьк, пішли на Луганськ. В Чернівцях ці події так були приблизно схожі. У нас було мобілізаційне віче, яке проводив Юрій Георгійович Скорейко, де закликав всіх піти в військкомат, і буквально в той же день чи ввечері, і на наступний день ранком в військкоматах вже були черги, люди добровільно, ще не було ніяких указів, постанов про мобілізацію і так далі, не було ще оголошено антитерористичну операцію, і люди добровільно пішли в військкомати для того, щоб стати на захист нашої держави.
Вшанували добровольців і у Чернівцях, людей, які не були військовими за професіями, але в критичний для держави момент без примусу чи повісток взяли до рук зброю, поставивши на паузу своє звичне життя, аби стати на захист України.
Ми сьогодні хочемо донести, що добровольці, які відстояли Україну, будемо говорити, 14 рік, да і послідуючі роки, є, і завдяки їм Україна є, була і буде.
Буковинські добровольці також одні з перших, які вирушили на захист батьківщини. Сергій Николайчук – один з них.
14-15 рік обороняв Маріуполь, у 22-му році Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Складні часи, в які живемо, але живемо, виживемо, переможемо. І саме завдяки таким людям, як українські добровольці, які перші стали і досі стоять. На жаль, не всі, звичайно, вже дожили, багато загинуло людей за 10 років цієї війни, але переможемо.
З 2015 року став на захист держави і Василь Гордійчук.
Мені довелося приймати участь, воювати у першій окремій штурмовій роті добровольчого українського корпусу «Правий сектор». А саме це напрямок Донецька, Авдіївка, Константинівка, Новогродівка, ці направлення. Ну, також довелося брати участь вже і в 22-му році, але надалі Якби моя участь закінчилася, тому що мені вже по віку не дозволено бути у військах, тому мені лише залишається зараз опрацьовувати тут.
Відтак буде продовжувати свою діяльність у тилу, щоб у різний спосіб сприяти нашим військовим, які знаходяться на полі бою. До слова, традиційно хвилиною мовчання віддали шану тим, хто загинув у боях з російськими окупантами заради збереження цілісності й незалежності нашої держави. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.